<laughs> Це не я пук.
Я файніше контролюю це.
<clears throat> Чому? <laughs> Бачу я на твоє сосредоточене лице. Оце да.
<chuckles>
<laughs> Просто якась піпка маленька.
<chuckles> М.
Оце. Ой. Давай.
Ого, нам грошей дали.
То добре. Чекай, поки ти там покажеш, я один цей прокручу.
О, це перший чекпоінт.
У, мені якась легендарка випала.
Ми вже на трьох тисяч метрах.
Почекай, як саме на чекпоінті, туди я вже зроблю. Бляха.
Так ми на трьох тисячах.
А можна респавнитись, то ми в самому початку заспавнимося. Да?
Ні, ми заспавнимося на двох тисячах. <chuckles>
<laughs> Добре, то я ресетнусь.
Добре.
<coughs> Міша, почекай, давай я тобі нову тачку покажу. Це, коротше, я вибив з рулетки, представляєш?
Мгм. Де є, де є? Ну-ка, а де, де рулетка?
Бляха, мені сів. Не хочу з вами. Давай, сідай. Та вони задовбали, що ви від мене хочете? А тут нітро є. Давай, поїхали.
<chuckles> Де мої ноги?
<laughs> Ага, в ліхтариках твої ноги. Ого, це тачка вообще імба.
Гріють. <chuckles>
Тут нітро, ну, нітро є, почекай. Хорн, нітро лев.
От в мене якісь то віп-машинка була в виді ванної.
Ой-ой. Ой-ой-ой!
Так дивись, не впади.
А!
<chuckles>
Я бачив, як ти падав тупо.
<chuckles>
Давай. Господи помилуй.
<chuckles> Знову в ножках. Я тримаю фари.
Боже. <coughs> Давай.
Вони не впадуть. Тільки машина може впасти, а фари нет.
Порт.